Дорогі отці, браття, сестри, ми всі щойно прослухали літургію Слова, слова Господні, які прозвучали у сьогоднішньому читанні Євангелія, яке було запропоновано кожному із нас. Всі ми дуже гарно і добре знаємо цю притчу про сіяча, і ми знаємо ті наслідки, які кожен із нас повинен виносити після того, коли почує Слово Боже. Я не буду розповідати нікому нічого іншого, аніж те, як своїм апостолам Господь дав трактування тої притчі, про яку Він сказав. Десь було посіяно зерно, воно впало при дорозі, не проросло, тому що було, не, не було вологи. Десь попало в недобру землю і поклювали птахи. Десь в іншому місці воно проросло, але було заглушено терням, якимось бур'яном, який ріс поряд. Апостоли питають у Христа Спасителя: скажи нам, про що ти нам хотів сказати. Вони не розуміли, але вони стали після цього проповідниками Слова Божого. Вони стали засновниками Святої Церкви. Ми їм з їхніх слів віримо. В апостольському читанні, яке було сьогодні також отцем Павлом прочитано, було сказано слова, які говорить апостол Павло, до, каже, нікого, окрім Петра із апостолів, я не бачив. Я в нього пробув п'ятнадцять днів, я навчився в нього тої правди Божої, яку Господь передав йому, і я, будучи його послідовником, який безпосередньо бачив, він називає себе і фарисеєм, він називає себе, як, як, як кажуть, він сповідує себе як останню людину із того всього, що можливо тільки в цьому світі бути. Він кається, просить у Бога прощення і каже, от, от тепер я апостол безпосередньо після навчання Господа нашого Ісуса Христа, оскільки Христос сам йому явився, і Він має вчення, яке передає нам, як ніхто із інших, можливо, саме безпосередньо від Господа. Кожен із нас може бути учнем Христовим. Кожен до нас покликаний до цього. Безпосередньо. Кожен із нас, слухаючи, читаючи Святе Письмо, навчаючись Христовим істинам, може бути безпосередньо учнем Христовим. Чого бажаю всім вам. Божого благословення.